Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідатиму. Друзі, запрошую до перегляду дуже смачної їжі. Називається українські пірамідки. В склад входить гарбуз, ситна, поживна і збалансована їжа. Також капуста, фарш. Більш докладно переглядайте докладне відео. Уже готову приготовану їжу можна заморозити, а потім розігріти в мікрохвильовці, якщо що. Як на ваш погляд, це їжа ситна? Я ділила на половинку і повністю вистачає енергії на півдня. Будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!